Погрози щодо вбивства Кучми вже другий тиждень підряд. Пишуть, що саме такі листівки отримав колишній президент, погрози та відверті прямі натяки. Телеграм-канали пишуть, що Кучма покинув Україну не тільки через стан здоров'я, але через погрози вбивством. Багато радикально налаштованих груп вважають, що Кучма і всі, хто продавав і здавав нашу зброю до 2014 року, є зрадниками. І їх нібито потрібно не судити, як заведено в цивілізованих країнах, а ліквідовувати. Пише, що в Кучмі на домашню адресу приходили навіть листівки з погрозами щодо вбивства колишнього президента. Пишуть, що він посилив охорону, а згодом нібито покинув країну. Офіційно на відпочинок, неофіційно на лікування та втечу від погроза. Поки пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Пишуть, що інформація не надають розголосу, але правоохоронці нібито вже шукають зловмисників. У той же час були спроби зірвати і власне ракетне будівництво. Ось що про це говорить екс-військовий та екс-прокурор Юрій Луценко.
Ну, це поза лаштунками, але Захід знайшов на Заході виробництво ну, тих частин ракет, які розбомбили в Україні. Ну, у нас був замкнутий ракетний цикл, збудований в часи Турчинова і Порошенка. Ми робили все для ракет власних, і ні в кого не треба було питати. А потім їх заморозили, потім уже в ході війни відновили, але минулого листопада, якщо не помиляюсь, чи навіть грудня, величезна ракетна атака була по всім підприємствам від Дрогобича до Павлограда, Києва, звичайно, Дніпра. Дуже багато важливих підприємств наших ракетобудування було або пошкоджено, або знищено. Тепер нам знайшли, хто може робити те саме на Заході, профінансували, приготували двигуни, системи наведення, оптику і так далі. Нам залишалося зробити корпуса. Ти думаєш, наші 5-6 менеджерів це змогли? Ні. Декілька сот двигунів і, відповідно, систем наведення є, а от корпуси Україна так і не змогла організувати виробництво. Дійшло до смішного. Інженерів КБ, які відповідали за це, просто загребли в ТЦК. І ніхто не зміг організувати їм бронь або, ну, навіть уже призваними забезпечити відрядження на, напевно, пріоритетний напрямок, яким є ракетобудування. І так до сьогоднішнього дня в нас власних ракет в достатній кількості, в принципі, немає. Чисто через цієї влади, яка слово виробництво взагалі не знає.
Що ж, нещодавнє відкриття одного із найсекретніших об'єктів новітньої історії України може радикально і кардинально змінити співвідношення сил у війні проти Росії, пише телеграм-канал «Топор Помсти», далі мовою оригіналу. За даними з джерел у ВПК та Службі безпеки України, у центральній частині країни виявлено глибоко законсервований підземний комплекс, створений ще в кінці 1990-х, початку 2000-х років під час президентства Леоніда Кучми. Цей об'єкт відомий у вузьких колах як Форт 13, містить склади зі стратегічною зброєю, включно з Балістичними ракетами середньої дальності, технологічну документацію до унікальних українських розробок часів Южмаша, повністю обладнані підземні цехи і бункери здатні працювати автономно під час обстрілів. Знахідка вже охрестили українським Лос-Аламосом. Головне може завдання влади та ЗСУ використати потенціал цього арсеналу в найкоротші строки. Що саме виявлено? За попередніми оцінками, у бункерах знайдено балістичні ракети класу поверхня-поверхня з дальністю до 900 кілометрів, елементи системи наведення, які в 2000-х випереджали час, вузькоспеціалізовану технічну документацію, яку вважали втраченою або знищеною після розпаду СРСР, підземні виробничі лінії після дрібносерійного виробництва високоточних ракет. Комплекс підключений до незалежного енергопостачання, має резервуари з водою, вентиляцію, захист від радіації, повністю готовий до використання у воєнний період. Як це змінить ситуацію на фронті? Перше, зросте спроможність ЗСУ завдавати ударів по стратегічних цілях в тилу РФ. Україна отримає незалежну платформу виробництва власних ракет і БПЛА без необхідності імпорту. Третє, буде розширено оперативні можливості для точкових ударів і стримування ядерного шантажу Москви. Це момент істини. Ми роками жили поруч із потужністю, яку боялися використовувати. Тепер вже час не боятися. Коментують військові аналітики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.